Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні V K дев'яносто нуль один P на огляді. Танк не новий, колекціонка десятого рівня, важкий. І давайте подивимося, що нам пропонує Wargaming сьогодні в магазині стосовно цього танку. Друзі, є колекційний, е, танк десятого рівня, е, набором два ключа продається, п'ятсот вісімдесят п'ять кіткоїнів. Це дуже цікава пропозиція, тому що коштує всього сто п'ятнадцять гривень. А самі контейнери ви можете фармити і отримувати під час боїв рандомних. Також один ключик буде коштувати, якщо за золото, то тисячу голди. Цей танк найбажаніший танк минулого аукціону. На аукціоні він з'явився і за п'ять годин було розпродано три тисячі танків. Або, друзі, варіант ще є. п'ять таких ключів і тисяча дев'ятсот п'ятдесят кіткоїнів будуть коштувати чотириста п'ятнадцять гривень. Давайте зараз, е, перейдемо саме до цього танка, подивимося його певні характеристики, все, не будемо математику ми тут розглядати ніяку. Давайте подивимося кількість боїв на цьому танку. п'ятсот двадцять вісім, п'ятдесят сім, одинадцять маю перемог, дві триста вісімдесят вісім середньої шкоди. Що хочу сказати, друзі, стосовно цього танку. Е, міцність дві тисячі чотириста п'ятдесят, лоб башти триста міліметрів, друзі, корпус двісті тридцять, не підставляйте щоки, не будуть пробивати, борта сто двадцять сто сорок, карма сто сто. Ймовірність загорання всього десять відсотків, друзі, для німця це взагалі ніщо. Радіус огляду двісті вісімдесят два з половиною метри, маскування тридцять два, двадцять сім і сім під час пострілу. Стрільба, шкода на хвилину дві тисячі чотириста тридцять дев'ять, і то це на каліброваних снарядах, час перезаряджання одинадцять тридцять два. Середнє бронепробиття броні в міліметрах, друзі, бронебійні двісті вісімдесят дев'ять, підкалібри триста тридцять шість і осколкофугасні сімдесят два. А от середня шкода, друзі, на бронебійних чотириста шістдесят, триста дев'яносто на підкалібрах і осколкофугасні шістсот. Час зведення чотири і шість, достатньо довго, але гармати німецькі, пам'ятаємо, найкраще. Розкид на сто метрів двісті дев'яносто три міліметри. Отакі, друзі, справи. Кути вертикального наведення десять вгору, десять вниз. Маневреність, швидкість маємо вперед тридцять і п'ятнадцять назад, середня швидкість двадцять сім.
Споряга, друзі, спорядження стоїть ось таким чином. Теоретично можна прибрати, наприклад, якусь з ремок і використовувати калібрування прицілу, але це не для мене. Не хочеться мені. Стосовно амуніції, стоїть все таким чином, тобто все на роботу екіпажу, дві шоколадки і преміум паливо. Боєкомплект у мене заряджений таким чином: дванадцять осколкофугасних, дванадцять підкалібрів, шістдесят шість ББшок. Обладнання, друзі, поставив таким чином, чому? Мені найкомфортніше грати на пробитті, тому що ІС сім, наприклад, якщо грати проти Іса сім, ви знаєте, що він клінчується, а ми його пробиваємо. Якщо так. Все, решта, ну, ви бачите самі. І поїхали в бої, подивимося, що нам пропонує зараз рандом. Карта Каньйон, друзі. Будемо грати зараз центр і лівий фланг. Так, в команді противника бачимо сімдесят два нуль один К, В З п'ятдесят п'ять, Е чотири, Мінотавр, Бабаха, Чифтейн М К шість і Бачатілон. Е, не встигли ми дати на перекаточки отім товаришам, які поїхали на точку. Тут точок немає, але на правий фланг можна сказати. Тоді бачимо, що Мінотавр і Е чотири знаходяться по правому флангу, можемо пробувати грати лівий фланг, там, де грає у нас Бачат, через лівий фланг проїхати в центр. Пробуємо. Я гадаю, що Чифтейн вже відіграв свою катку. Бабаха тут. Я не хочу під бабаху, і бабаха не влучає. Супер, ми мінусуємо Чифтейна. Друзі, зараз ми дамо шот по Бачату. Каточимо його, каточимо. Мінотавр вже тут. Треба забирати. Супер, Шерідан, красавчик, він забирає Бачата. В З п'ятдесят п'ять зараз буде тут. І ставимо його трошки на каточок. А що нам ще робити, друзі? Це наш найліпший, скажімо, маневр поставити когось на каточок. Мінус. Так, бабуся. Бабуся не хоче проїжджати. Але має Шерідан їй допомогти трошки, щоб вона проїхала і е, отримала постріл від мене.
Голдою пробиваю Мінотавра без якихось там, скажімо, складнощів. Він пробивається в ен ел де. Ви ж бачите, да, як е, грати. Ну, калібровані снаряди, друзі, що робити? А тут без варіантів. Скажімо, це той танк vk дев'яносто нуль один P, на якому комфортно достатньо грати е, без... А, відкатив назад. То у нас тут тапок. Заберу його. Ні, не я забрав. От я зараз від Мінотавра і отримую. Так. Е, два в три ми залишаємося, до речі, друзі. Це... Я знаю, друзі, знаю, що можна грати від борту, але не граю таким чином зараз. Е, можна розвернутися для того, щоб грати від борту. І лючок пробиваємо Мінотавру. Друзі, це все є німецькі гармати. Тобто тобі комфортно пробивати в лючок, тобі комфортно грати з німецькими гарматами, тому що німецькі гармати найточніші. Хто б там що вам не казав, не вірте. Грайте, пробуйте. Отакий бій, до речі, начебто він і простий, але, ну, прийшлось ще перемагати Е чотири і Мінотавра. Я не можу сказати, що на ізі ми накидуємо чотири двісті, друзі, це перший бій майстер, дуже прикольно вийшло. сто шістдесят п'ять тисяч. Також цю техніку інколи можна зустріти в турнірних боях. Так, ми навіть тут забираємо якусь БЗшечку. Завжди після того, як я забираю майстра, у мене зливні катки. сто процентів. А зараз подивимося, чи переламаємо ми систему. Подивимося, що на це нам накрутить wargaming, але я підрублю про всяк випадок бустери перезарядки спорядів. Е, можна їхати з Е сімдесят п'ять, нема сенсу їхати на фланг ес те, тому що там одна СТшка, хоча можна було б з цією бандою зарватися на лівий фланг. Не знаю. Подивимося, що зараз буде тут. До речі, стосовно камуфляжу. Камуфляж, який називається Blade, типу лезо або клінок, як його раніше називали. Е, мені він не з-, взагалі не подобався. Ніколи цей камуфляж мені не подобався. До одного прекрасного моменту. До того моменту, поки я його не придбав. Тому що була якась знижка, я придбав цей камуфляж. І хочу сказати, друзі, що начебто, коли грав я проти цього танка, він мені не подобався.
А от е, коли я його придбав, є сімдесят п'ятий, це просто якась жесть. Так, двісті шістдесятого треба зіграти. Дві бабусі просто нас тут е, розірвали, можна так сказати. Ну, я по максимуму все, що зміг, я тут зробив. Ми будемо намагатися пропушити лівий фланг. А чуваки бачать, що у нас три стежки і один важкий танк зараз їде на напрямок, так на лівий, також їде П Т САУ, і вони все одно їдуть в правий фланг. Просто вдвох проти трьох важких танків. Вже є перевага, друзі, це для тих, хто може сказати, що не можна грати цей фланг. Треба грати фланг правий, наприклад, там, або ще щось.
Файний постріл. Ходову пошкоджено. Двигун пошкоджено. Швидкість зменшена. Пробиття. Пробиття.
А у мене ВАЗик сто тринадцятий, да? Угу.
Пробили броню. Пробили.
Бабуся нас дуже добре врятувала тут. Дуже, от прям дуже добре.
Є пробиття.
Пробили броню.
Перемога, друзі, три тисячі чотириста тридцять сім на стрілу, нуль фрагів, звісно, і третій клас маємо. По третьому класу ми отримали п'ятдесят п'ять тисяч всього срібла, це дуже небагато, але, друзі, якщо ви хочете фармити, цей танк не для фарма, ви просто, скоріш за все, не будете виходити в мінуса, але хочеться сказати, що якщо потрібно фармити, то треба йти на восьмий рівень і там фармити. А тут, е, можна кайфувати, грати, але найкраще танк реалізовує себе взводом. Е, також хочу сказати, що пропозиція плюс-мінус нормальна, тому що, в принципі, можна цей танк сьогодні вибити, е, з контейнерів. Спробуйте свою вдачу, вартість, в принципі, не така велика, можна п'ять ключів придбати за золото, наприклад, пару ключів придбати за, е, гроші і спробувати себе, чи пощастить вам отримати цей танк. Що думаєте, друзі, стосовно цього танка, будь ласка, напишіть в коментарях. Також не забувайте підписатися на канал і поставити лайкосик цього відосу, якщо він вам сподобався. Ну і, друзі, пам'ятайте, все буде Україна, всім вам гарних боїв, пока.